Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіо День».
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 28 листопада. Вже 1009 днів триває широкомасштабна війна Росії проти України. Наші герої та героїні міцно стоять на варті нашого спокою, не шкодуючи власного життя. А ми, в свою чергу, повинні дбати про те, щоб їм та їхнім родинам своєчасно допомагати, коли вони цього потребуватимуть. На Миколаївщині мобільні групи вже давно надають широкоформатну безоплатну допомогу військовим та їхнім родинам з юридичних, соціальних та психологічних питань. Якщо раніше така робота груп була дещо хаотичною, не мала відповідних стандартів, то вже понад 2 місяці фахівці та фахівчині мобільних груп з Миколаївщини працюють у віддалених громадах за іншим алгоритмом. Коаліція ветеранських просторів, до складу якої входить 26 ветеранських просторів з України, а один із Гамбурга, ініціювала проєкт із підтримки роботи мобільних груп, який реалізується завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», а втілює IREX за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. У рамках коаліції координуюча організація «Простір можливостей» залучила партнерів, які допомогли організувати роботу цих мобільних груп більш стабільно, на постійній основі та стандартизовано. І сьогодні в програмі «Радіо День» ми далі розповімо про те, за яким алгоритмом реалізується проєкт на Миколаївщині та які нові, так би мовити, опції включені для допомоги військовим та ветеранам і їхнім родинам. А з якого часу та як саме змінився алгоритм допомоги мобільних груп на Миколаївщині, ми поцікавилися у Ярослава Павловського, члена правління громадської організації «Простір можливостей». І він розповів наступне. Пропоную пряму мову Ярослава.
Цими партнерами є Укрнафта, яка виділила нам автомобілі. Сьогодні на всю Україну 8 автомобілів Укрнафта. Виділила, вони брендовані, їздять всіма 8 регіонами. А також ми долучили фонд швидкого реагування IREX і програму реінтеграції ветеранів IREX, яка сьогодні нам допомагає ресурсно підтримуючи роботу команд в регіонах. Зокрема, це команди з фахівців юрист, психолог, соціальний працівник, кейс-менеджер, які організовують всі ці процеси і перескеровує потенційних клієнтів. Тому організатори виглядають таким чином. Простір можливості як координуючий процес Укрнафта, як організація, яка допомогла з придбанням автомобілів, і фонд швидкого реагування IREX як партнер, який допомагає ресурсно роботі. І, звичайно, місцеві ветеранські простори, такі як Миколаївський центр підтримки ветеранів АТО. Ми реагуємо на запити наших бенефіціарів, ветеранів і членів родин. Запити ми збираємо декількома комунікаційними інструментами. Ну, звичайно, канали зв'язку. Ви маєте розуміти, що ветеранський простор, який задіяний на цьому проєкті, зокрема Миколаївський, є одним із найактивніших і найдосконаліших в Україні. Ми, наприклад, Миколаївський ветеранський простір ми називаємо як взірець того, який має бути ветеранський простір, відповідно до стандартів роботи, підготовки команд, приміщення і так далі. Тобто, звичайна комунікація по запитах, наприклад, там у нас є запит на зустріч Вознесенську із там родинами зниклих безвісті, потрібно їм пояснити алгоритм роботи. Цей запит опрацьовується детально, уточнюється, які саме питання можуть цікавити, формується команда, і команда виїжджає на місце, надає ці консультаційні послуги. Інший інструмент отримання запитів, обробки запитів – це чат-бот коаліції ветеранських просторів, який ми поширили, і він діє по всій Україні. Нам на наш чат-бот в автоматичному режимі падають заявки на послуги від наших ветеранів, членів родин. Ми бачимо, що, наприклад, поступила заявка Миколаївської області, ми їх передаємо команді Віктора Моїсеєва. І він також має доступ до саме своєї сторінки Миколаївської, і вони швидко його обробляють і, відповідно до запиту, формують графік своїх поїздок. І третій інструмент, який приносить непоганий результат, це рандомні просвітницькі поїздки. Наприклад, команда Моїсеєва розуміє, що вони аналізують графік своєї роботи, географію своєї роботи по області, і вони бачать, що, наприклад, один з районів охоплений не так активно. І вони формують графік поїздок, наприклад, цей самий район з просвітницькою метою. Вони виходять на керівників громад, на керівників ветеранських організацій і завчасно планують свою поїздку, збираючи відповідну цільову аудиторію. Наприклад, вони говорять, ми у вас будемо там в понеділок, там з 10 до 18 години, давайте ми з цей період з 10 до 18 години зберемо наших потенційних бенефіціарів, у яких можуть бути запитання, з якими ми можемо їм допомогти. І таким чином вони і просвітницький характер виконують, популяризують роботу таких мобільних бригад, і з іншого боку надають послуги, які необхідні нашій цільовій аудиторії. Ну і ви маєте розуміти, що сутність взагалі, якщо ми говоримо про мобільні бригади як інструмент роботи з нашими ветеранами, то сутність цього інструменту полягає в тому, щоб зробити далекі послуги наближеними. Тобто для того, щоб отримати послуги такої якості, чи інформаційні, чи юридичні, наш клієнт змушений буде їхати із своєї громади. І сутність якраз мобільних бригад – ці послуги зробити максимально простими і наближеними. Взагалі, з проекти мобільних бригад, перші машини від Укрнафти ми отримали ще в лютому. Якийсь час бригади працювали по внутрішніх алгоритмах. Програма реінтеграції IREX до нас приєдналась влітку і почали стандартизувати цю роботу. Мобільна група Миколаєва була абсолютним чемпіоном по кількості наїжджених кілометрів. У нас є декілька інструментів обліку: кількість зустріч, кількість наданих послуг, кількість наїжджених кілометрів. То мобільна бригада Моїсеєва на першому місці по кількості виїздів і тривалості виїздів.
Як довго цей проєкт і ця допомога може тривати?
Тут є хороші і дуже хороші новини.
Хороші новини полягають в тому, що проект демонструє свою ефективність. І судячи, ну, ми досить тісно співпрацюємо з Міністерством у справах ветеранів, і ми розуміємо, які вони інструменти для себе визначили пріоритетними. І швидше за все, наш проект мобільних груп, він буде взятий за основу для державного пілотування. Тобто мобільні групи так чи інакше будуть підтримуватись в подальшому, якщо не міжнародними партнерами, то державою. І, в принципі, саме в цьому сутність полягає участі міжнародних партнерів в підтримки неурядових якихось ініціатив і пілотування. Для того, щоб ми відпілотували якийсь ефективний інструмент, а мобільні бригади – це ефективний інструмент реінтеграції ветеранів. Передали його державі, держава сказала: окей, ми цю історію будемо підтримувати. Це хороша новина. А дуже хороша новина полягає в тому, що соціально відповідальний бізнес, та сама Укрнафта, вона ж теж дуже прискіпливо і ретельно слідкує за роботою мобільних бригад. Ми їм в щомісячному режимі даємо звіт по роботі мобільних бригад, які вони підтримують. Вони вважають, наскільки мені відомо, дуже ефективним цей проект і готові підтримати його в подальшому своїми грошима. Тобто вони кажуть, що окей, ми бачимо, як команда Моїсєєва, наскільки ефективно вона працює в Миколаєві, ми готові там підтримувати такі самі бригади в інших регіонах, давайте нам пропозиції. І тут же від команд в регіонах залежить, наскільки вони будуть готові до такої послідовної, скрупульозної роботи на місцях. Тому що я вам чесно скажу, ну і повторюю цю фразу, що оці 8 мобільних бригад, 5 плюс 3 формат, які ми зараз запустили спільно з нашими партнерами, це найсильніший ветеранський простор, який є у нас в коаліції. І ми, наші партнери із комерційного сектору, та сама Укрнафта, готова розширити нам кількість цих мобільних бригад. І для нас це велика відповідальність когось іншого рекомендувати. Тому ми посилюємо дуже в оперативному режимі інституційну спроможність наших партнерів по регіонам з тим, щоб вони могли використовувати ці інструменти, даровані і Укрнафтою, і Айрексом, і нами, які розробили стандарти надання послуг мобільної бригади.
І ми сподіваємося, що мобільні групи будуть співпрацювати на довготривалій перспективі, незалежно від того, чи буде проєкт підтриманий зовнішнім донором чи ні. Але і ми, в свою чергу, повинні працювати по максимуму, щоб надати потрібну допомогу кожному, хто її потребує у найвіддаленіших населених пунктах нашого регіону. На цьому наголошує Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни. Тепер центр стає більш доступним не тільки для ветеранів Миколаєва, а й регіону в цілому. Далі пряма мова Віктора.
Ми вже це проводили раніше, але не в тому об'єм, тому що матеріально ми не могли витягнути це. І завдяки цьому проекту, проект реалізується завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування IREX». Це дуже велика підтримка і допомога. От команда виїжджає, я неодноразово казав, що ми як міський центр, ми в принципі тільки наші клієнти отримують Це місто. Люди, які захисники, захисниці, ветерани, які проживають в місті. Але я розумію, так як я сам ветеран всіх цих війн, я розумію, що в місті так і в будь-якому випадку є більше шансів. А от в громадах, в віддалених селах такої можливості немає. І це завдяки роботі Айрекса і цієї команди я не являюсь безпосередньо імплементатором, виконавцем цим. Я партнер. Я партнер особисто я, як людина, як директор установи, але і установа, ми партнери, ми не виконавці цього. Но мені дуже подобається, що у нас проходить злагоджена координація роботи. Це ж простір можливостей є організатором і безпосередньо працює з Айрексом в цьому напрямку. За такий короткий проміжок, десь місяці 3 вже проходить цей проєкт. <clears throat> Я постійно слідкую, приймаю участь в обговоренні, порадах. В деяких моментах, де я знаю, є люди з проблемами тих населених пунктів чи бажання зустрітись, я в якійсь мірі можу підказати, куди поїхати, от в такому плані. Але там підібралась дійсно гарна команда, яка люди на своїх місцях.
Вікторе, скажіть, будь ласка, якщо ми проговорили, що ви підказуєте ті громади, на вашу думку, чому ці громади потребують цієї допомоги?
Це по-різному, дивіться, це по-різному. Тому що, візьміть, як і донорські якісь кошти, і якісь, все входить там, де більше людей, де більше заселене і більше можливостей, там і є. Якщо брати, ми навіть, якщо люди, от команда їде, вона в якусь громаду, в якийсь районний центр, але це теж в якійсь мірі більше можливостей. А поряд 10-15 кілометрів село знаходиться, де взагалі люди відрізані від будь-яких можливостей в порівнянні. Тому сама ця послуга, от ми зараз виходимо на такий момент в роботі цієї команди і в координації, і в співпраці, щоб, це залежить від погодних умов, як доїхати, щоб їздили навіть не в райцентри, а по селах, конкретно по селах. Це можна узнавати через органи соціального захисту, всі люди такі, наші клієнти зареєстровані там. І ви спитали, чому так? Кожна ситуація по-різному. Кожна ситуація, сказати, що органи влади не роблять, такого теж не скажеш.
Куча причин, але потенційно матеріальних можливостей менше.
Угу.
Дороги, транспорт, ситуація зі світлом, це, тут купа всього, що... Але ми так думаємо, що більш правильно буде не шукати, хто винен, а думати, що робити.
І хто допоможе?
Як ми можемо, в якій синергії всіх наших партнерів, стейкхолдерів, таке слово сучасне, об'єднати зусилля і допомогти, а не шукати, в чому причина.
Угу.
Буде час, я думаю, розберемось, чому так.
Тож мобільні бригади вже працюють у громадах області. За короткий час, близько 3 місяців, фахівці на Миколаївщині надали близько 200 послуг, 190, якщо бути точними. До прикладу, до Кривого озера понад 200 кілометрів – це одна із найвіддаленіших громад області. Але саме туди днями вирушили фахівчині мобільної групи громадської організації «Центр соціально-психологічної реабілітації Миколаївщини», щоб підтримати ветеранів та ветеранок, їхні родини. Цього разу команда провела групове консультування з юридичних питань, яке стало справжньою підтримкою для багатьох членів родин, ветеранів та захисників і захисниць, які отримали вичерпні відповіді на свої запитання. Серед них були такі, як як захистити свої права, якщо виникають затримки чи неплатежі від держави або роботодавця, які права на працевлаштування та зміни у трудових договорах мають родини військовослужбовців, які права на житло має родина військовослужбовця під час служби та після звільнення, як ними скористатися. А про те, як працюють мобільні бригади за новим алгоритмом у громадах Миколаївщини, спитаємо у Олесі Ольшевської, психологині мобільної групи. Вона вже з нами є на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Олесю. Тож, з якою допомогою найчастіше маєте справу у громадах?
От, наприклад, минулого разу ми були в самій крайній точці нашої Миколаївської області, це місто Криве Озеро, і там нас чекали ветерани і члени родин ветеранів, тобто дуже багато питань є. І це всі питання до наших фахівців, тобто немає якоїсь такої одної, скажімо, послуги, яка була б там в пріоритеті. Тобто всі послуги дуже важливі, тому що і психолог надає, скажімо, підтримку таку психологічну, дуже багато запитів від саме і ветеранів, які адаптуються до цивільного життя, і від родин ветеранів, ті, які хочуть зрозуміти, як краще комунікувати зі своїм ветераном. Тобто є певні труднощі після повернення, це бойовий стрес, тобто і ми це все оговорюємо. Також дуже часто звертаються члени родин безвісти зниклих і військовополонених, там невизначена втрата, тобто йде психологічна підтримка стосовно оцієї невизначеності. І так само супроводжуємо родини загиблих захисників, то їм дуже потрібна так само допомога, це переживання горя і втрати. Є безліч різних питань до психолога, вони не стосуються навіть тільки війни, вони є побутовими, вони є стосовно виховання дітей, тобто дуже різні запити. Дуже багато запитів до юриста, тобто зараз така ситуація, що зміни в законодавстві, постійні якісь Нові моменти випливають, тобто і юрист це повинен все знати. Наша юрист консультує з дуже різних моментів, ну, в основному це оформлення одноразового грошового забезпечення, допомога в оформленні документів, тобто такі є запити там від членів родин, отримання грошової виплати за загиблого, за безвісті зниклого, тобто такі от актуальніші моменти. І кейс-менеджер, вона консультує з соціальних питань, тобто вона надає дорожні карти, вона знає програми, які зараз діють по області, для всіх категорій, з якими ми працюємо.
Угу.
Тобто її завдання розповісти, довести, перенаправити, особисто попрацювати з документацією, наприклад, яка повинна, людина, наприклад, в неї така є можливість піти в якусь установу, чи ЦНАП, чи в соцзахист, і вона не знає, які документи потрібно для якоїсь послуги, наприклад, взяти з собою. Тобто кейс-менеджер це все пояснює, працює, така також, ну, корисна діяльність.
Аби людина декілька разів не зверталася в одне й те саме місце.
І так. Кейс-менеджер ще вона знає багато програм, які стосуються, наприклад, членів родин військовослужбовця, ветерана. Там є питання, які стосуються навчання дитини, отримання забезпечення дитиною. Тобто, ну, це все знає більш кейс-менеджер, то вона працює з цими запитами.
Угу.
Наша ще така діяльність додаткова в рамках нашої роботи, ми проводимо арт-терапевтичні, ну я, наприклад, як психолог, то я проводжу арт-терапевтичні зустрічі з родинами, це можуть бути групи психоедукаційні, це можуть бути групи підтримки, тобто все в залежності від того, яка категорія, хто нас запрошує в громаду, тобто ми вже там, скажімо, спілкуємося з тими, хто нас чекає, яка там більше тема їм буде цікава. І так само наш юрист, він проводить групові консультації з родинами, так само в нас така діяльність є, там, де вони можуть, наприклад, в більшості присутня категорія з схожими питаннями, вони обговорюють це вже в груповому форматі, бо в них є певні однакові там якісь близькі запити. Тобто після цих занять групових ми ще додатково займаємося з цими людьми, вони часто просять індивідуальних консультацій, і ми ще після зустрічі залишаємося. Але групові у нас зустрічі це не кожного тижня, вони в нас раз на місяць, а наші звичайні виїзди, це ми приїздимо, нас там чекають люди, тобто і фахівці працюють вже кожна конкретно з якимось індивідуальним запитом.
Олесю, скажіть, будь ласка, а от наскільки є активними військові родини? Тому що, як правило, коли людина в біді, в горі, вона мовчазна, вона слухає, але мало хоче говорити.
Я ж дотримуюсь того, що для кожної людини потрібен індивідуальний підхід. Тобто ми розуміємо, що ми не робимо добро, скажімо, якимось насильственним способом. Тобто ми питаємо людину, чи готова вона працювати. Ну, але там, де ми приїздимо, там зазвичай людина сама хоче, тому що їх запрошують і вони йдуть за допомогою. І Найчастіше у найвіддаленіших громадах люди, вони хочуть цю допомогу, тому що їм доступ до цих послуг, він не такий, як в місті. Чим ближче до міста, тим людина може більше скористатися, приїхати у місто, поспілкуватися. Ми дуже активно співпрацюємо з Миколаївським міським центром, тобто ми даємо ще контакти інших установ, які так само працюють з ветеранською спільнотою і членами родин. Тобто ми можемо перенаправляти, чи ми можемо, наприклад, знати, які ще є в громадах, наприклад, центри, які вже створюються, ветеранські центри. Тобто і люди можуть цього навіть і не знати. Але наша така робота, що ми надаємо первинну допомогу, ось ми потім можемо бути на зв'язку, ми можемо консультувати онлайн. Може такі бувають у нас випадки, коли людина, вона просто не встигла потрапити на наш захід, але нам кажуть, що є така людина, вона хоче, ми беремо контакти, ми з нею зідзвонюємося і ми потім контактуємо з нею вже в онлайн форматі. Ось так.
Тобто це не тільки жива розмова, це може бути допомога на відстані, все залежить від індивідуального випадку.
Так, так. Кажу, кожна громада, вона унікальна, і все дуже по-різному, і збираються люди різних категорій, тому тут така ситуація, що треба швидко підлаштовуватися під ту аудиторію, яка тебе чекає, і розуміти, що вони від тебе хочуть. Роботи дуже багато, і тому ми намагаємося зараз підключати інші наші партнерські організації, наші активістів, які знаходяться в тих громадах, це служби соцзахисту, які нам допомагають все ж таки туди приїхати, зібрати людей і надати їм ту допомогу, яка їм вкрай потрібна інколи.
Дійсно, за кожною цифрою реальна допомога конкретним людям, які потребують підтримки. Робота у віддалених громадах – це про розуміння того, наскільки підтримка важлива будь-де. Люди відчувають, що не покинуті на призволяще зі своїми проблемами. Для них це певний ресурс, який додає сил. Ми повинні чути, бути уважними та емпатійними, допомагати тим, хто цього потребує, кажуть фахівці мобільних груп. Як зазначила Олеся, психологиня мобільної групи, окрім групової роботи, кожен мав змогу поспілкуватися з фахівчинями особисто і отримати індивідуальну консультацію. Тож, якщо ви або ваші близькі чи рідні потребуєте допомоги, телефонуйте за номером 0512 77 64 51. І фахівці мобільного хабу приїдуть до вашої громади, а їхня висококваліфікована робота вже не раз отримувала вдячність від тих, хто звертався по допомогу.